Валентин Бичко, "Українська мова". Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів прикликану, не з словників насмикану. Ти у мені із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, смутком багать продимлена, сріблом у душу всмоктана, в поті людськім намоктана, з кров'ю моєю змішана і аж до скрону залишена в серці моїм. Ти звеш сюди добрих людей до бесіди. Бесідо ж моя щира, всіх я до тебе запрошую, тільки у вас я вірую, люди мої хороші.